Для очищення і фільтрації екоставка є універсальне рішення. Це плаваючі острови. Ось про них ми сьогодні і поговоримо. Що ж таке острів і які його переваги? По-перше, це плаваючий біофільтр. Зверху зелені стеблі рослин, знизу під островом коріння водних рослин. Острів, по-перше, затіняє водойму і вона не перегрівається. По-друге, острів, плаваючий, він взимку також залишається у воді, в ставочку, і він компенсує тиск льоду на ставок. По-третє, в коріннях рослин можуть ховатися мікроорганізми і мальок від більш великої риби. Коріння рослин – це живі мікроорганізми і бактерії, які очищають органіку ставка. Вони тягнуть на себе все те, що виділяє риба в ставку, і вони очищають ставок. Це плаваючий біофільтр. І ще є перевага ставочка в тому, що на ньому в моїх ставочках гніздяться птахи. Ось, наприклад, за моєю спиною близько 80 плаваючих островів. Я між собою стягнув їх льоскою для сома. І таким чином половина ставочка – це в мене плаваючий біофільтр, а друга половина ставочка – в ньому можна плавати і вирощувати водяні німфеї латаття. Таким чином, цей плаваючий біофільтр, коріннячко опускається донизу, вздовж всього дальнього боку ставка в мене труба замурована в стіну, є отвори через певну відстань, і насосом водичка забирається зі скімера, який збирає поверхневий бруд, і насос подає по тій трубі. І вода викидує потічки, струмочки всієї довжини ставка, і вода виходить і зустрічається з островами. Їй потрібно пройти оцю відстань. Якщо там є якийсь намул, якісь поживні речовини, якісь корисні речі для коріння рослин, вони все це забирають, і вода вже повертається очищена. Таким чином, це також рослинна зона регенерації, але плаваюча.
Чим це зручно? Наприклад, людина побудувала ставок неправильно, і вона не передбачила рослинну зону регенерації. Тому найкращий вихід – не робити окремо щебінь засипати, не потрібно окремо іще якісь додатково спускати ставок і так далі. Просто можна взяти 50, 60 чи 100 островів, залежить від площі ставка і біологічної нагрузки на нього, випустити в ставочок, і вода почне очищатися. Можна зробити, заякорити декілька островів, і в мене також люди ці острови купляли, 10 штук між собою стягнули, і острів плаває посередині ставочка. Взяв якесь грузило, я брав свій там диск з автомобіля, тормозний диск, і кидав на середину, і давав якусь відстань для того, щоб остров міг дрейфувати по ставочку. Одна людина в мене замовила один острів всього. Я питаю, а на що вам всього один? Він же вам не очистить. А він ось що мені відповів. Ну, я хоч не багатій, але острів в мене один буде. <laughs> Ось так. Тому острів не тільки має функцію очищення, але й він виконує роль плавучої екібани. Тому що не тільки можна висадити осоки, водяні рослини, але й можна висадити навіть інші корисні рослини, квітучі, і це вже жіночки люблять обробляти оці екібани, плаваючі, і він буде гарно цвісти. Якщо потрібно щось там обслужити його, взяв, підтягнув його сачком, обробив його і все. Обслуговування його не потребує великих зусиль. Коли настає зима і декілька днів була температура мінус 10, мінус 15, пройшовся по льоду, взяв пилку, тачку, позрізав сухостой і все. І на наступний рік знов вже молоді пагони підуть, і він також буде працювати. Тепер я вам дам корисні поради, як створити такий острів. Я познайомився з технологією створення плавучих островів через інтернет. Я дізнався, що за кордоном люди вирощують салати на пенополістиролі, який плаває на воді. Яким чином? Вони роблять отвори в пенополістиролі, вставляють туди корзинки з корінням, щоб коріння торкалося води під низом, корисними речовинами для цього салату, щоб він гарно ріс, Є риба, яка виділяє продукти життєдіяльності, і таким чином риба дає все те, що необхідно салату для росту, нітрити, нітрати, амоній, аміак, а салат росте, і таким чином фермери вирощують на продаж і салати, базилік, м'яту і так далі, і рибу, тіляпію, соміків і так далі. Є поняття таке, як аквапоніка, а є гідропоніка. Гідропоніка – це коли без риби вприскують якісь там оці поживні речовини у воду, додають, дозірують, і салати вирощуються, але без риби. Ну навіщо? Бажано ж з рибою вирощувати і рибу, заробляєш на рибі і заробляєш на салаті. Таким чином я подумав ось що, що можна використовувати плаваючі острови для очистки, для того, щоб забирати нітрити, амоній, нітрати із води завдяки плаваючим островам. Ось я і взяв матриці, зробив такі, щоб вони були підйомні, а це розмір 70 на 70 сантиметрів, і повставляв туди коріння рослин, закрив його це штучним корінням, чи можна тіньовою сіткою, це економ-варіант, висадив рослини і задекорував болотним мхом. І таким чином стає плаваючий біофільтр, який виглядає досить добре. Він також має і декоративну функцію, і очисну функцію. А зараз я детально вам це покажу. З урахуванням мого досвіду я вийшов на цей розмір, тому що, по-перше, це більш-менш підйомний розмір острова, який достатньо без зусиль можна витягнути із ставочка. Це розмір приблизно 70 на 70 сантиметрів, тому що пенополістирол продається розмірами приблизно 1,50 м на 60 сантиметрів. Тобто достатньо один лист розрізати пополам, і у вас вийде два острова з одного листа. Показую вам матрицю. Це зараз ми вийшли на такий розмір матриці і для 9 рослин. До цього я робив на штучному корені, висаджував сюди горщики, ось такі горщики, вставляв туди, тут розріз робив, і ці горщики проходили низ, я коріннячко своє плавало, і тут ми висаджуємо також чи траву, дьорн, чи болотний мох. Таким чином, це було 4 горщика. Зараз ми вийшли на те, що буде зручніше і краще висаджувати 9 рослин, низькорослі болотні рослини висотою до 40 сантиметрів. Тому що якщо великий острів посадити, очерет чи рогоз, у нього велика парусність і вага зеленої маси більша ваги коріння. Якщо буде вітер, острів перевернеться між собою. Чому ми цей острів закриваємо чи штучним корінням, чи Ось такою тіньовою сіточкою. Тому що якщо висадити острів і ви захочете його достати, кудись переставити, якщо лусне пенополістирол, то острів розпадеться і перевернеться і піде під воду. Якщо ж він, будучи в цій мішочку, лусне, то він нікуди не дінеться, цей мішок його утримує. І що далі буде? На протязі 2-3 років коріння рослин повністю заплете цей мішок, і навіть якщо далі мішок і згниє, то коріння вже буде тримати цей острів. У мене є острова, які плавають більше 10 років. Ось зразок, як плаває острів з рослинами без моху. Там під низом також мішочок і ґрунт не випадає. Цей острів зараз плаває. Потім ми беремо болотний мох і мхом обкладаємо. Болотний мох у мене також є на розплідниках. І ось цей острів, бачите, висадили. Це свіженький, декілька днів назад ми посадили. Тому він ще не прижився. І потрібно, щоб оцей болотний мох заходив на водичку. Дуже важно, тому що сонце його спалить. Звісно, з часом налетить сюди якесь насіння, трави. Також побачите у мене острови там далі, які вже позаростали. І таке враження, що це не штучний вироб, а начебто природа зробила такий острів. Для того, щоб острів вже мав свої гарні властивості і очистку, треба, щоб пройшло мінімум сезон, півроку. Тоді він вже укоріниться гарненько, коріння почне чистити і ставок, там будуть мікроорганізми. Також зимою острів залишається у ставочку, він компенсує тиск льоду на ваш ставок. Якщо він на недорогій гідроізоляції зроблений, да, яка може луснути зимою від тиску льоду, то, звісно, якщо кинути декілька островів, він як пенополістирол бере на себе тиск льоду і, звісно, оскільки пенополістирол не втягує в себе ніяку воду, воно все обростає бактеріями, і це вже стає суцільне, ну, природне явище, яке вже все заросло, і він вже стає одне з природою, да і все. Чому важливо навколо мохом обсадити пенополістирол? Тому що, по-перше, це естетично, і, по-друге, не потрібно давати доступ сонцю, яке має руйнівну силу, ультрафіолет. І якщо ми закрили острів мхом, все, пенополістирол проживе більше, ніж ви. Якщо якість води вас не влаштовує, добавте ще декілька островів в ваш ставочок, і тоді він частково буде затіняти водойму, вона не буде перегріватися і, звісно, буде чистити. І через те, що вітром острова будуть дрейфувати, навіть іноді і не потрібно насоси підключати до ставка, це досить зручно і круто.
І якщо у вас є природній ставок, в якому рівень води падає вверх-вниз на протязі сезону, і може це бути метр, півтора, то задекорувати берег значно важко. А завдяки острову, який також плаває по рівню води, він буде спускатися відносно рівня води за сезон і підійматися також. Також гарно задекорувати, наприклад, якщо зробили ставок і оббили його дубовим брусом, і зразу там глибина вертикальна 3 метри. Ну нічим не задекорувати, окрім островів. Звісно, можна прив'язати льоскою острови між собою, і таким чином ми маємо гарну декорацію, якщо берега ставка оббиті дубовим шпоном, чи оббиті якимось пластиковим шпоном, чи металевим, чи зроблений він, наприклад, із каменю підпірна стіна, то плаваючі острови будуть у поміч в даному випадку. Порада, яким чином доглядати за цим островом. Ми підрізаємо рослини для того, щоб вони не заважали острову. Коли наступає зима, треба по льду пройтись, якщо буде температура на вулиці мінус 10 градусів дня 3-4, вже можна ходити по льоду. І пилкою також на таку висоту підрізати сухостой водних рослин. Сухостой рослин можна кидати під дерева, осоку, очерет, рогозу, тому що під деревами, щоб молоді корінчики не їли миші і гризуни. Якщо ми кидаємо болотні рослини під коріння, гризун вважає, що якщо тут є болотна рослина, значить тут не можна своє гніздо відкладати, тому що буде затоплення. І, звісно, тоді він не лізе під ті дерева. Це старі люди так кажуть. Обклав очеретом навколо дерева і все, гризуни не будуть шкодити фруктовому дереву. Підрізаємо ці острови для того, щоб весною молоді пагони швидше побачили сонечко і не заважали. Бо якщо настане весна і будуть молоді пагони, між ними будуть жовті, воно не буде того вигляду. Ось дивіться, я різного розміру робив острови. Оцей розмір приблизно 70 сантиметрів на 50, але це неудачний такий розмір, тому що він часто перевертається. Також можна поекспериментувати з товщиною пенополістиролу, щоб остров не перевертався. Якщо ви хочете, щоб качки гніздилися на ваших островах, то як мінімум 4 острова зв'язати між собою, це вийде розмір 1,40 м на 1,40 м, заякорити і кинути у центр вашого ставочка, і качки будуть безпечно себе почувати на тому острові і можуть відкласти своїх нащадків. Моя універсальна порада – не боятися експериментувати, працювати в своє задоволення, і тоді результат буде неперевершений.